Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про зміни, що набудуть чинності в Україні та за кордоном з першого лютого двадцять п'ятого року. Зокрема, розглянемо нові правила мобілізації, вимоги до проходження військово-лікарської комісії, зміни у виплатах родинами зниклих безвісті військовослужбовців, зміни для внутрішньо переміщених осіб і що чекає на українських біженців в країнах Європи. Також проаналізуємо кілька важливих міжнародних подій, які чекають на нас у лютому і які можуть вплинути на ситуацію в Україні. Тому, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою, хочемо, щоб український YouTube був сильним і належав українцям. Тому підпишіться зараз, подивіться, чи ви підписані, натисніть кнопочку, і ми з вами будемо завжди на зв'язку. Тут постійно ми говоримо про українську політику, про війну, про наближення перемоги та спроби укласти мир. Тому ваша підписка дозволить вам завжди бути в курсі найголовніших, найактуальніших новин та аналітики. Тому зробіть це зараз, а ми починаємо. Мобілізація з першого лютого двадцять п'ятого року, повторне проходження В Л К. Верховна Рада п'ятнадцятого січня підтримала законопроект, що передбачає чергове продовження загальної мобілізації. Відповідно до цього рішення, мобілізація в Україні вкотре буде продовжена з восьмого лютого по дев'яте травня. Через продовження мобілізації на певні категорії громадян чекають перебронювання та проходження військово-лікарських комісій. Нагадаю, в травні двадцять четвертого року в Україні скасували поняття «обмежено придатний до служби» в лавах сил оборони. Чоловіки, які за висновками В Л К раніше були визнані обмежено придатними, мали пройти повторний медогляд протягом дев'яти місяців після набуття чинності закону. Їх визнають або придатними, або непридатними, відповідно до стану здоров'я. Крайні терміни проходження В Л К і актуалізації даних про свій статус – це п'яте лютого двадцять п'ятого року. Якщо чоловіки не зроблять цього, то можуть отримати штраф у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Електронні направлення на В Л К тепер можуть з'явитися в Резерв Плюс. До кінця лютого громадяни можуть отримати електронні направлення на В Л К через Резерв Плюс. Це додаток, який ви можете скачати до свого телефону, його розробило Міністерство оборони. Як повідомили В М О направлення на В Л К з'явиться прямо в телефоні і не буде потреби йти з цією метою до Т Ц К. Крім того, військовозобов'язані зможуть проходити медогляди для встановлення придатності у будь-якому цивільному закладі, який вони самі собі оберуть. На думку заступниці міністра оборони, впровадження електронного направлення розділить процедуру військово-лікарської експертизи на два етапи – медогляд і адміністративну функцію. Те, що буде здійснено у системі Міністерства оборони. Таким чином, це буде децентралізована, автономна, цифровізована процедура, яка начебто має знизити корупційні ризики. Про те, як воно буде насправді, покаже час, і ми точно з вами про це поговоримо. Перебронювання військовозобов'язаних. двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року закінчується термін бронювання у всіх військовозобов'язаних чоловіків в Україні. Нагадаю, Кабмін запровадив нові правила бронювання з першого грудня двадцять четвертого року. Відповідно до постанови, приватні підприємства мають відповідати трьом критеріям бронювання. Перше, працівники, якого бронюють протягом останнього кварталу, мають платити зарплату розміром не менше два з половиною мінімальної заробітної плати, тобто двадцять тисяч. У підприємства не має бути боргів по сплаті Є С В та інших податкових внесків. Воно може втратити цей статус, якщо має заборгованість. Третій критерій підприємства обирає самостійно з переліку, наведеного в постанові Кабінету міністрів України номер сімдесят шість в регіональних чи галузевих вимогах. До двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року критично важливі підприємства мають пройти перевірку на відповідність цим вимогам, якщо хочуть зберегти цей статус і мати змогу бронювати працівників і надалі. Також необхідно переоформити бронювання згідно з новими умовами. Моніторинг та відповідність проводитиметься щомісячно. Кого з працівників можуть забронювати? Громадяни під... Громадянин підлягає броні на критично важливому підприємстві, якщо уточнив облікові дані та перебуває на військовому обліку, не перебуває у розшуку. Його роботодавець внесений до єдиного переліку критично важливих підприємств. Відносно його роботодавця коректно підтягуються всі відомства, назва, податковий номер, адреса, рішення про визнання критичним, помітка про відповідність зарплатним критеріям. Отримує офіційну зарплату розміром не менше двадцяти тисяч гривень. Військовозобов'язані, яких е, роботодавці не встигнуть забронювати, або якщо підприємство втратило статус критично важливого, втратять бронювання від двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року і відповідно власну відстрочку. Тоді працівники можуть бути призвані на військову службу під час мобілізації.
Зміни у виплатах з двадцять п'ятого року першого лютого. Зміни в виплатах родинам зниклих безвісті військовослужбовців. З першого лютого цього року стають чинними зміни до закону про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Так, так родини зниклих безвісті військовослужбовців або тих, які потрапили в полон, будуть отримувати суттєво менші виплати. Відповідно до зміни в законі з першого лютого двадцять п'ятого року рідні військовослужбовців, які отримали виплату, а саме грошове забезпечення зниклого бійця, матимуть лише п'ятдесят відсотків від попередньої суми. Решту буде доповнено, фактично заморожено на рахунку військової частини, де служив військовослужбовець до моменту його появи або ж визнання загиблим. Тоді е, депонована сума буде або виплачена бійцю, або ж включена до складу його спадщини. Відповідно до нового закону, родини зниклих безвісті втратять до кількох десятків тисяч гривень реальних виплат щомісяця. Так, якщо станом на кінець двадцять четвертого року більшість родин військовослужбовців, які зникли безвісті під час виконання військового обов'язку, отримали сто двадцять тисяч гривень на місяць, то з першого лютого сума може складати вже шістдесят тисяч гривень. Військові можуть складати особисте розпорядження та самостійно вирішувати, хто отримає виплати, якщо вони зникнуть безвісті чи потраплять у полон. І з першого лютого, якщо такого розпорядження зниклий безвісті військовий не залишив, то гроші виплачуватимуть інакше. А саме, п'ятдесят відсотків грошового забезпечення розподілять рівними частинами між представниками першої черги. Дружина, чоловік, законним представникам неповнолітніх дітей, дітьми з-поміж осіб з інвалідністю з дитинства або їхніми законними представниками, батькам військових. Власне, є ще виплати для внутрішньо переміщених осіб. Виплати на проходження внутрішньо переміщених осіб, що потребують підтримки, уряд продовжив до лютого двадцять п'ятого року. Проте, як стало відомо, з бюджету на двадцять п'ятий рік на соціальний захист, зокрема на виплати В П О, буде виділено майже вісімдесят два мільярди гривень. Відповідно, Кабмін продовжив виплати для В П О ще на шість місяців з лютого до вересня двадцять п'ятого року. Відповідно, з першого лютого виплати будуть і надалі автоматично нараховуватись найбільш вразливим категоріям внутрішньо переміщених осіб, які не здатні працювати без необхідності додаткових звернень. Пенсіонерам, чия пенсія не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири тисячі гривень, людям з інвалідністю першої та другої групи, дітям з інвалідністю до вісімнадцяти років та тяжко хворим дітям, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування віком до двадцяти Років, а також батькам, вихователям і прийомним батькам. Розмір допомоги для осіб, які проживають в Україні та мають статус В П О. Для осіб з інвалідністю три тисячі гривень, для інших осіб дві тисячі гривень. Автоматичне продовження виплат з першого лютого не буде здійснюватися людям, які перебувають за кордоном більше ніж тридцять днів поспіль без обґрунтованих причин, тим, хто повернувся до свого місця проживання, тим, хто перебуває у місцях позбавлення волі. Також виплати не отримуватимуть переселенці, які після першого серпня двадцять третього року здійснили значні фінансові витрати на покупку механічного транспорту засобу, купили щось на суму більше ніж сто тисяч гривень, земельну ділянку, будинок, квартиру, іноземну валюту, техніку тощо, мають власну нерухомість поза межами зон бойових дій або мають депозит в банку на суму понад сто тисяч гривень. Встановлення обмежень на банківські перекази. У грудні минулого року Нацбанк, дві банківські асоціації е- НАБУ й АУБ та чотири банки «Приват», «Ощад», «Райффайзен» та Банк «Універсал» підписали меморандум про забезпечення прозорості функціонування ринку платіжних послуг. Відповідно до цієї угоди банки зобов'язуються здійснювати перекази клієнтів з урахуванням певних ризиків. Банки не встановлюватимуть ліміти на операцію клієнтів з підтвердженими джерелами доходів. Наприклад, коли йдеться про зарплатні картки, де доходи клієнта банку є очевидними. Це також стосується і рахунків волонтерів, справжність яких вже перевіряють і встановлюють банки відповідно до вказівок Нацбанку. Якщо ж підтвердження доходів немає, то банки-учасники меморандуму погодилися застосовувати нові ліміти. Йдеться не лише про транзакції з картки на картку, але й перекази за реквізитами айбан. Обмеження залежатиме від того, наскільки ризиковими є клієнт е, загалом для держави на, за суб'єктивною оцінкою банку. Для клієнтів з високим рівнем ризику, доходи яких є невеликими, ліміт транзакцій становитиме до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Для клієнтів із низьким рівнем ризику, які мають підтверджені доходи, ліміт становитиме сто п'ятдесят тисяч гривень. Голова ен бе у переконує, що для тих, хто може документально підтвердити свої доходи чи статки, взагалі нічого не зміниться. Крім того, клієнти також можуть індивідуально звернутися до банку і попросити підвищити ліміт на основі підтвердження своїх коштів.
Зміни для українців у лютому двадцять п'ятого року за кордоном. І давайте розпочнемо з прекрасної країни Чехія. Нагадаю, Чехія продовжила тимчасовий захист для українських біженців. Відповідний закон для країни ухвалили ще в грудні. Без цього нововведення українці могли перебувати в Чехії лише до березня двадцять п'ятого року. Зараз в Україні під захистом перебуває близько триста вісімдесят тисяч наших громадян. У двадцять п'ятому році Чехія планує запровадити новий тип дозволу на довгострокове перебування до п'яти років із доступом до ринку праці. Це спростить життя для українців, які вже працюють в Україні, і надасть можливість біженцям не продовжувати щорічно свої тимчасові візи у Чехії. Важливо не плутати новий тип дозволу із дозволом на постійне перебування, адже на новий тип дозволу зможуть перейти із візи тимчасового захисту наші громадяни, які працювали у цій країні останні два роки і відповідають низці фінансових умов. Нововведення почнуть діяти на початку лютого, після того, як відбудеться обговорення в Сенаті і закон підпише президент. Ви знаєте, що українці в Чехії дуже трудолюбиві, дуже потужні, дуже класні, працюють, і економіка Чехії росла в кілька разів швидше, ніж, наприклад, економіка самого Європейського Союзу і навіть більшості її небідних сусідів. Тобто українці в Чехії загалом по Європі піднімають ринки праці, піднімають їхню економіку і насправді грають надзвичайно класну, гарну роль для цих країн. Ось це і є наша вдячність європейцям, які прихистили частину українців в своїх державах. Так, хтось нас атакує, хтось кричить, що погано, що ви сюди приїхали. Але якщо подивитись структуру економіки, то якраз таки українці не давали багатьом країнам просідати. А таким країнам, як Польща, Чехія, багато інших держав, їхні економіки росли в рази більше, ніж економіка самого Європейського Союзу. Велика Британія планує продовжити на півтора року термін дії віз для українських біженців. Заявки на продовження розпочнуть приймати з четвертого лютого двадцять п'ятого року. Їх мають розглянути впродовж вісьми тижнів. Важливо, що у цей період біженцям не можна буде виїжджати за межі країни. Крім того, важливо брати до уваги, що час, проведений в Україні за статусом біженця, не зараховується у десятирічний період, який необхідний для подання документів на постійне проживання. Німеччина. Українським біженцям, які нині перебувають в Німеччині, варто поквапитись з працевлаштуванням. В Німеччині в економіці і в суспільних настроях останнім часом відбуваються швидкі зрушення, які в двадцять п'ятому році можуть побічно і навіть прямо позначитись на українських біженцях, які перебувають в цій країні.
Низка великих німецьких компаній нещодавно оголосила про масові звільнення, а отже, проблема дефіциту кадрів втрачає свою недавню гостроту. Пріоритети влади можуть змінитися. На перший план вийде працевлаштування не українських біженців, а кваліфікованих працівників, які народилися або давно живуть у Ф Р Н, які потрапили під скорочення, пише німецька преса Deutsche Welle. Крім того, у виданні зазначили, що після дострокових парламентських виборів, запланованих на двадцять третє лютого, українці можуть позбавити Бюргергельд грошової допомоги для біженців. Давайте розглянемо Швейцарію. Швейцарія вже з лютого двадцять п'ятого року уряд країни має підготувати законодавчі зміни, які полегшать працевлаштування українських біженців. Зокрема, замість дозвільного порядку планують запровадити повідомний. Після отримання роботи біженці зможуть змінювати закони, змінювати кантони, а власне це різниця в законодавстві, сплаті податків, власне адміністративну одиницю, де вони проживають, але будуть зобов'язані брати участь у соціально-інтеграційних програмах. Власне, в лютому двадцять п'ятого року в Україні та за кордоном очікуються значні зміни, які стосуються мобілізації, соціальних виплат та прав біженців. По великому рахунку, це ті зміни, які ввійдуть уже з двадцять п'ятим роком. В багатьох країнах зміни входять не одразу з січня, а підуть, наприклад, з лютого. Тому це буде один з найбільш переломних місяців. Зрозуміло, якщо буде досягнуто мирної угоди і щось підписано, це буде другий найбільш переломний місяць. Ну, але до нього ще треба дожити. Зокрема, нові вимоги щодо проходження військово-лікарської комісії та перебронювання на підприємствах можуть створити додаткові труднощі для військовозобов'язаних. Зміни з виплатами у родинах зниклих безвісті військових та внутрішньо переміщених особам також призведуть до зниження рівня підтримки та деяких категорій громадян. Водночас рішення європейських урядів можуть суттєво вплинути на умови перебування українських біженців та на їхню соціальну підтримку. Зміни, що набудуть чинності з першого лютого двадцять п'ятого року, торкнуться не лише внутрішніх процесів в Україні, але й міжнародної політики. Зокрема, це стосується дострокових виборів у Німеччині, які можуть змінити вектор підтримки України. І як на гірше, так найкраще. А також майбутнього засідання Рамштайн, яке визначатиме подальшу військову допомогу для нашої держави. Ну і зрозуміло, що діяльність Дональда Трампа та багатьох європейських політиків, яке прямо чи опосередковано буде впливати на нашу країну.
Друзі, це вся важлива інформація, яку ми зібрали для вас, для того, щоб з вами поговорити про зміни, які нас з вами чекають в лютому двадцять п'ятого року. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви справедливими зміни, коли, наприклад, сім'ям загиблих військових скорочують виплати, або коли виплати скорочують внутрішньо переміщеним особам, або коли українцям обмежують об'єм грошей, які вони можуть пересилати, або вважати, що за сто тисяч гривень, якщо купили автівку, землю чи, наприклад, просто якийсь товар, треба одразу зрізати всі виплати. Чи справедливо роблять ті чиновники, які дуже часто самі знаходяться зовсім в інших умовах, ніж ті, які вони пропонують українцям? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою, тому дуже важливо, щоб всі українці були разом. Зареєструйте пошту, зайдіть з нею в аккаунт і нажміть кнопку «Підписатися». Це якщо у вас пошти і аккаунта не було. Якщо він у вас є, це займе навіть менше, ніж одну мілісекунду. Заходите, нажимаєте, і ми з вами не розлий вода. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!